Довічно ув'язнений закарпатець Янош Товт вишиває ікони та українські сорочки, відбуваючи покарання у Кіровограді. Вишивкою почав займатися півтора роки тому, коли його позбавили волі за вбивство. Заняття допомагає чоловікові уникати поганих думок. Свої роботи відсилає додому або дарує.
Ще кілька років тому Януш і не гадав, що йому доведеться взяти до рук голку з ниткою. Дві вищих освіти, родина. Все змінилося півтора роки тому, коли почув вирок – довічне ув'язнення. Тепер у свої двадцять шість Януш має одну розраду – рукоділля.
Ну, навчився я вишивати ще в школі, в дитинстві, це були третій, четвертий клас, це на уроках праці вчителькою вишивали там різні салфеточки і рушнички, і тоді я навчився. А взагалі це було не потрібне мені, як кажуть, в вільній своєму житті. А в в'язниці я почав вишивати, тому щоб чимось зайнятися, щоб не було скучно, не було, не було поганих думок в голові.
За півтора роки перебування за ґратами Януш створив з півсотні вишивок. Здебільшого на тканині зображує святих, а також вишиває українські сорочки. За роботу сідає без поганих думок і з молитвою.
Думки, ну думки ж завжди повинні бути, я ж кажу, позитивні. Потрібно, якщо молитися, якщо щось вже дурне в голову лізе, тоді зазвичай закінчую, тому що ну, це ж неправильно.
Півроку тому чоловіка перевели до Кіровоградської установи виконання покарань Державної пенітенціарної служби. Тут Януш вишив українську сорочку, яка бере участь у конкурсі серед довічно засуджених.
Де представлена його робота «Вишиванка», присвячений Володимиру Великому. Засуджені до довічного позбавлення волі, які беруть в цьому конкурсі участь, надсилають свої роботи. Це може бути і вишиванка, це може бути і різьблення, ну, різноманітні, різноманітні роботи.
Вишивці Януш присвячує по дві-три години щодня. Його роботи виглядають однаково гарно як зовні, так і зсередини. Матеріали висилають рідні. Разом з ним рукоділлям займається і сусід по камері.
З ним ще сидить ще один засуджений, який теж навчається більше, так скажемо, ну, вже є вже гарні роботи, які допомагають один одному. І теж о, почав вишивати.
На створення роботи йде близько місяця. Нині ув'язнений вишиває Богородицю.
Німб зазвичай він повинен бути яскравий. А цей, тут на Марії, тут же ж арка. Це ж повинно бути сонце, воно ж зато повинно бути яскравим кольором, оранжевим, жовтим. А потім уже тіні. До кожного кольору потрібно ж, ну, як зазвичай от одяг. Одяг повинен же ж бути як мінімум з кольорів чотири-п'ять, тому що повинен бути кожен, кожна складка, кожен відтінок повинен відображатися на картині.
Нині програміст-інженер, міжнародний економіст і вишивальник Януш Товт мріє про перегляд справи і сподівається на зміну вироку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.